Всім привіт! Сьогодні неділя. Яке сьогодні число?
22 січня.
На 22 січня. Сьогодні взяв для невеличкого об'їзду полів помічницю. Ну, само буде важко. Сьогодні вирішив об'їхати поля і зробити вологозабезпечення землі. Скільки накопичилось міліметрів в метровому шарі з періоду з листопада, я завжди вважаю з листопада, і по коли посіяли. На сьогоднішній день випало 134 мм. Це там один був сніг або два, і останні там дощики йшли. 134 мм по сьогоднішній день. Зараз приїхали на дане поле. Тут по полю. Позапрошлого тут була кукуруза. В прошлом годі 2021 була пшениця, ще ось рештки, ви бачите, є. Рештки. У 21-му була пшениця, а в 22-му був соняшник. Бачите, прямий посів тут буде. No-till вже, виходить, тут четвертий рік. Перед кукурудзою була теж пшениця, почалась. No-till почався із озимих культур. І ось таке поле. Зараз подивимося вологозабезпечення. Зараз будемо копати, будемо бурити. Буде цікаво. У нас погодні умови були буквально цей тиждень, що пройшов. Дуже тепло було, і 10 градусів тепла було, і 12 доходило. Зараз туманець такий невеличкий, ви бачите. Ну, там передають невеличкі заморозки. Зараз ми побачимо, яке тут буде вологозабезпечення на даному полі. І зараз ви все побачите. Копаємо, бачите, зариваємося і на скільки там виходить там сантиметрів 30 уже, ну 25 точно. Температура 3,5 градуса тепла в землі. Ну і що там балакать, як воно, ви бачите, черв'яки тут живуть, яка земля тільки. Копаємо далі.
Ну і вже 60. І яка вже зараз волога?
Да, десь 60 сантиметрів є, я думаю, поки волога йде в землі нормально. Будемо дивитися. Колір міняється, бо земля ще поки мокра. І будемо потім планувати, що тут будемо сіяти. Буде більше метра, метр 20. Можна спланувати кукурудзу. Не буде цього, будемо сіяти нішеві культури. Гірчицю, чечевицю. В общем, культури, які більш-менш менші від залежності вологи. Так що, ну, поки ситуація така, вам скажу.
О, вже метр, да?
Не сильно погана. Бачите, перший 30 сантиметрів шару чорнозем, далі пішла суглинка.
Суха.
Ну, поки ще волога в землі є. Дай Бог, щоб вона була далі.
Що там волога?
В принципі, з вологою на городі городник завжди покаже свою правоту, те, що він дає право на життя. Вчора теж там об'їжджали поля, то на класіки ми накопали метр, метр 20 вологи є. Так що тут поле під кукурузу буде, в принципі, я думаю, вологою забезпечене. Плюс може якісь там опади підуть навесні. Буде хорошо. Ну, зараз будемо далі об'їжджати поля. Будемо дивитися на інших полях вологу. Це на цьому так, на інших полях вже буде не така ситуація. Ну, де буде ситуація, де менше буде метра вологи, там будемо сіяти чечевицю, льон. Горчиця теж буде. В сівозміні дуже багато засіяно. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Буду все показувати, буде цікаво.